Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — Clob і Blob. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, розберемо сьогодні такі дві цікаві речі: це Clob і Blob. Перше, Clob – це Character Large Object, великий символьний об'єкт. Використовується для зберігання великої кількості текстових даних. Цей тип даних може зберігати дані довжиною від 2 мільярдів 147 мільйонів 483 тисячі 647 символів. Другий — це Blob, Binary Large Object, великий бінарний об'єкт. Використовується для зберігання великої кількості бінарних даних. За допомогою Blob можна зберігати анімацію, картинки, аудіозаписи, музику тощо. І для початку давайте подивимось, як виглядають ці два типи в базі даних. Створюємо таку табличку, я її назвав Large Object, ну, скорочено LOB. ID, звичайно, primary key, і ось наші два типи. Оце Clob тип, оце Blob тип. Ну, назви у них по першій літери text, T-type, T-type і BigInt, B-type. Давайте додамо. Створилось, refresh, добавилось. Тепер, які є два варіанти, як можна використовувати ці два типи. Перший — це string array. Clob використовується просто string, blob використовується просто масив байтів. І нам треба додати ось таку анотацію, яка каже, що це в нас Large Object Type. Другий варіант: ми можемо використовувати класи Clob і Blob. І нам так само треба додати анотацію Lob. Як ви бачите, я використовую ту саму табличку і ті самі поля. Але два різних типи класів. Там string і масив байтів, а там Clob і Blob класи. Добавляю їх string array і Clob, звичайно, ці entity до конфігураційного наше налаштування. Перший приклад буде with string і byte array. Створюємо сесію, все всередині транзакції, все так, як ми любимо. І створюємо клас. Тут ми робимо hello string ом, а тут, щоб отримати масив байтів, ми робимо string getBytes і стандарт charset UTF-8. Ми отримаємо масив байтів. Зберігаємо і дивимось на результат.
Супер. Зберіглось. Давайте подивимось, як це виглядатиме. Так, script, select. Текст ми бачимо ось таким чином, і масив байтів ми бачимо ось таким чином. Давайте подивимось другий варіант за допомогою Clob і Blob класів. І так, використовуємо клас Clob Blob. В цьому випадку, щоб отримувати Clob і Blob класи, використовуємо Clob і Blob proxy, і в них використовуємо generate proxy. Сюди передаємо string, сюди передаємо масив байтів. І в цьому випадку отримуємо Clob, в цьому випадку отримуємо blob. Так само зберігаємо і дивимося на результат. Так. Оновлюємо. Як бачите, результат той самий. Тепер давайте подивимось, коли ми захочемо їх дістати. У мене є такий один метод get, але я в цьому методі get дістаю клас як за допомогою string і array, так само достаю клас як за допомогою clob і blob класів. Просто роблю select all from blob where blob.id дорівнює 1. І в такому варіанті я тип передаю string array або передаю clob blob клас. І отримую результат один і той самий. Так як я використовував string, просто щоб вам показати, що немає значення, як ви зберігаєте за допомогою стрінгів і масиву байтів або за допомогою класів clob і blob, результат ви отримуєте той самий. Я просто використовую стрінги, щоб було видно, що все це є те саме. У випадку першим класом string array тут набагато легше. Тут ми одразу отримуємо string і повертаємо string. Тут нам треба масив байтів зробити в string, щоб отримати string і подивитись. В другому варіанті тут трошки складніше. Ми отримуємо наш character stream, ми отримуємо це і reader, і отримуємо writer, в який ми будемо все це писати. Потім toString і отримуємо наш string цього writer. В випадку з блобом ми просто беремо його type, беремо байт, який є, і довжину, тобто хочемо читати з першого і до кінця, тобто все. Робимо new string і отримуємо так само blob як string. Ставлю бряку і подивимося, що фактично це є те ж саме. Як ми бачимо, string as string hello, string array as string world, і clob as string hello, і blob as string також world. Якщо ми тут поміняємо значення на 2, а це те, що ми зберігали за допомогою clob і blob, результат буде той самий.
Hello World, Hello World. Тож ви можете використовувати типи або string і array, або clob і blob типи, щоб зберігати великі об'єми даних. Отже, якщо ви хочете використовувати і зберігати великі об'єкти Large Object, ви можете використовувати або масив байтів, або стрінги, або clob і blob класи. Hibernate дозволяє це робити, використовуючи анотацію LOB, і таким чином Hibernate знає, що вам треба зберегти, але в базі даних вам теж вказати треба або текст, або big int, наприклад, використовуючи базу даних PostgreSQL. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему в Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.